Тернопільське управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спільно із військовою контррозвідкою Служби безпеки України викрито протиправну діяльність жителя Теребовлянської громади. Вказаний громадянин пропонував військовозобов'язаним чоловікам за неправомірну вигоду отримати довідку військово-лікарської комісії щодо обмеженої придатності до військової служби. Даний громадянин організував корупційну схему, яка полягала у підшукуванні військовозобов'язаних чоловіків. В подальшому даний громадянин пропонував їм за неправомірну вигоду вплинути на рішення військової лікарської комісії та в подальшому отримання фіктивного діагнозу і отримання довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. Зловмисник оцінив свої послуги у вісім тисяч доларів США. Працівниками Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки було затримано вказаного громадянина під час одержання раніше обумовленої суми грошових коштів на гарячому. За даним фактом, Тернопільською окружною прокуратурою було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.